Семеро дітей та 23 дорослих втопилися від початку літа на водоймах області. Аби зменшити цю страшну статистику, рятувальники Вінниччини спільно з лікарями провели навчання по порятунку людей на воді. Бійці ДСНС постійно проводять роз'яснювальну кампанію щодо правил поводження на воді, але чимало дорослих нехтують цими засторогами.
Рятувальний круг, дошка, канат або пасок – усе це згодиться, якщо доводиться рятувати людину, яка тоне у водоймі. Найважливіші правила порятунку роз'яснювали водолази та фельдшери Державної служби з надзвичайних ситуацій під час одного із навчань. Та найважливіше, на чому наголошують рятувальники – знати місця, де можна купатись влітку, особливо із дітьми.
Якщо людина побачила, що інша людина зве на допомогу або бачить, що щось з цієї людини не гаразд, дійсно, що вона, можливо, що вона топиться. Перше, потрібно зважити свої сили, чи людина насправді на це спроможна, як гарно вона пірнає, як гарно вона плаває і як далеко це від берегу, тобто зважити всі обставини. Якщо вже людина зважилась надавати рятувальну допомогу, якщо є можливість, найперше, це взяти будь-які плаваючі предмети. Це може бути надувний дитячий круг або просто круг, надувний матрац.
Не тільки витягти із води, а правильно надати першу домедичну допомогу важливо при порятунку людини.
Забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, тобто ось так оглядаємо ротову порожнину, бо там можуть бути і водорослі, гілочки, все, що хочете. І нагинаємося над людинкою, і протягом 10 секунд ми визначаємо, що вона дихає чи ні. Переводимо її в стабільно бокове положення. Носика можна накривати. І ось так носика можна так закрити, можна так. Нахиляємося і робимо 5 рятувальних вдохів. Безпосередньо, коли ви робите 5 рятувальних вдохів, ми маємо слідкувати, чи грудна клітина підіймається. Якщо підіймається, значить штучне дихання робиться ефективно.
Від початку літа на Вінниччині сталося 30 трагічних смертей на воді, 7 за участю дітей. Найчастіше люди топляться саме на затоплених кар'єрах та ставках.
Затоплені кар'єри не можуть бути паспортизовані по документам як пляж. Чому? Тому що у нас місце для купання для дорослих має бути не глибше, ніж 1 метр 70 сантиметрів. Якщо там водойма глибша, вона не може бути як пляж. Найбільше топляться це в нас чоловіки середнього і старшого віку. Після них йдуть діти і найрідше це жінки.
Від початку пляжного сезону рятувальники постійно проводять роз'яснювальну кампанію серед жителів області, постійно наголошуючи про правила безпеки поводження на воді. І особливо важливо дорослим слідкувати за дітьми, з якими разом відпочивають біля водойм. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.